Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні я записала для вас відео на тему антитренди 2025 року. Але, звичайно, відео непросте. Я думаю, ви вже знаєте мене, якщо ви підписані на цей канал, що я би <laughs> ніколи в житті не зняла для вас відео на тему антитренди 2025, це там мікросумочки, ахс і мудбути, наприклад. Ні, тому що антитрендів в моєму світі не існує, про це трохи пізніше поговоримо, але мені було важливо, щоб ви на це відео зайшли і подивились його, тому що насправді ця інформація набагато важливіша за всі відео про антитренди. І насправді, якщо ви будете враховувати те, що сьогодні дізнаєтесь від мене, ваш стиль буде набагато стильніший, сучасніший, актуальніший, автентичніший і взагалі крутіший, ніж якщо ви послухаєте про те, що зараз в антитрендах скіні джинси, леопринт <laughs> і ще щось. Тому поїхали, які антитренди для мене, як для персонального стиліста і для моїх клієнтів я виявила і виокремила в 2025 році. І перше – це сліпо слідувати трендам, це купувати тільки ті речі, що ви знаходите в будь-яких трендових підбірках, і збирати образи виключно з трендових речей, коли в вашому образі немає бази, в вашому образі немає вас, в вашому образі немає вашого персонального стилю, але є все-все з ніг до голови в трендових речах і взагалі в трендах. І також бігати за мікротрендами, особливо коли ми поглинаємо всі мікротренди, не пропускаючи через власний фільтр, чи взагалі ці тренди вам подобаються і чи ці речі вони вам імпонують і відтворюють ваш особистий стиль. Звичайно, мода, маркетинг і бренди, зокрема, вони роблять все для того, щоб ми споживали більше, витрачали більше, купували більше і так далі. Але соціальні мережі тільки підсилюють ось цей ефект FOMO або Fear of Missing Out – це страх прогавити щось. І я <laughs> не хочу бути такою самою людиною, яка буде вам виключно розповідати про тренди, про те, що треба терміново вхопити, терміново побігти, одягнути і так далі. І навіть <laughs> ви нещодавно почули на моєму каналі, я розповідала про трендові речі і сказала, що навіть я їх придбала. Це зовсім не означало, що я себе і вас якось по-різному кваліфікую або оцінюю. Це означало лише те, що я не бігаю за трендами, я рідко купую трендові речі, або я можу придбати там речі в трендовому бордовому кольорі. Але ці речі мені дуже подобаються, вони імпонують мені, вони характеризують мій стиль, мені подобається, як я в них виглядаю, і я їх буду носити навіть тоді, коли вони перестануть бути трендами. Тільки такі речі я купую, тільки тому ви почули, що навіть я їх придбала. І вам дуже раджу пропускати всю-всю інформацію через ваші власні фільтри. Але, звичайно, За рахунок маркетингу, брендів, моди і соцмереж, взагалі інфлюенсерів і роботи навіть таких блогерів, як я, вам завжди здається, що вам чогось не вистачає, вам здається, що ви маєте мати те саме, що має хтось, але насправді я хочу вам сказати, що ні, так не має бути, і якщо ви побачили на 20 дівчатах однакову сумку, це не означає, що ви без цієї сумки не будете собою, як приклад. Далі наступний антитренд – це викидати речі антитренди і взагалі дивитись підбірки антитрендів. <laughs> Чому я про це кажу? Тому що майже всі стилісти рік тому, в 2024-му, кричали про те, що, наприклад, <laughs> картаті сорочки – це антитренд. Що ми тепер бачимо в 2025 році? Картаті сорочки – це знову трендова річ, а хтось міг викинути, продати, подарувати свою сорочку, тому що тільки тому, що почув, що це антитрендова позиція. Будь ласка, не слухайте нікого. Звичайно, якісь речі набирають актуальності, втрачають актуальність, але дуже важливо стилізації, і ми про це трохи далі поговоримо. Далі третій антитренд – це робити імпульсні покупки замість того, щоб купувати те, що вам необхідно, або те, що ви хочете, бажаєте, або йти за вашим шопінг, або віш-листом. Що я маю на увазі, коли ви або заходите в магазин, щось бачите, одразу купуєте, не думаючи про те, чи потрібна вам ця річ, чи потрібно інвестувати речі в щось, що саме закриє прогалини в вашому гардеробі. Або, як ми поговорили тільки що, ви побачили якусь річ на інфлюенсері, на мені, на блогері, на зірці, на кому завгодно, і одразу придбали її собі, не думаючи про те, чи пасує вам це і так далі за списком, про що вже поговорили. Але і навпаки, я вважаю антитрендом інвестувати виключно в базовий гардероб, тому що так само про базовий гардероб ми всі кричимо вже більше ніж 5 років, складаємо базові гардероби, знімаємо відео на тему базових гардеробів, складаємо капсули базового гардеробу, надихаємося в Пінтересті готовими базовими гардеробами і так далі. Але базовий гардероб, він не буде відтворювати ваш особистий стиль, тільки якщо ви не людина-мінімаліст, тільки якщо мінімалізм не є вашим стильовим ДНК, одним з основних або допоміжних ваших стилів. Якщо так не є, будь ласка, не інвестуйте виключно в базовий гардероб, інвестуйте в якісь акцентні речі, в якісь цікаві речі, в щось, що відтворює вас як людину, вас як професіонала, вас як особистість, що завгодно, що вам подобається. Далі наступний антитренд – це купувати люксові позиції, але обирати базові речі низької поганої якості. Я часто зустрічаю серед клієнтів, друзів, взагалі знайомих, що людина готова витратити багато грошей на якусь трендову пару кросівок, але при тому придбати собі білі футболки навіть не в H&M, а там дуже-дуже поганої якості. Я не кажу про те, що білі футболки мають бути у вас від люксових брендів, ні, але, будь ласка, якщо ви вже інвестуєте і в щось супердороге, то і в базові речі також ми маємо інвестувати і мати їх гарної якості. Просто H&M або Zara замінити на COS або Arket, і цього буде ось так вам достатньо. Далі купувати одне і те саме, але в різних кольорах, в різних довжинах, в різних принтах і так далі. Наприклад, якщо у вас в гардеробі є блакитна сорочка, сорочка в блакитну смужку, сорочка блакитна вкорочена, сорочка блакитна оверсайзна, сорочка в смужку як боді і так далі. Це все начебто різні речі, ваш гардероб, ви його відкриваєте, і там так багато речей, але при тому ви завжди думаєте, що вам нічого носити, тому що в кожній з цих блакитних сорочок ви завжди виглядаєте однаково. І одна зі 100 людей, <laughs> можливо, помітить, що ви змінили вкорочену блакитну сорочку на довгу блакитну сорочку і так далі. Далі, наступний сьомий антитренд – це ретельно збирати образи в одному стилі або естетиці. Коли ви бачите, наприклад, інформацію, що стиль Old Money, він став популярним і <laughs> зараз трендовим, і хочете зібрати весь ваш образ в стилі Old Money. Так, людина зрозуміє, що це стиль Old Money, що це зараз тренд, але при тому, знову-таки, не зрозуміє аж нічого про ваш особистий стиль. Тому, будь ласка, не бійтесь міксувати стилі, не бійтесь залишати щось своє взагалі в будь-яких ваших образах і збирати образи в поєднанні різних стилів. Для когось еклектика це буде поєднання два стилі, кросівки і джинси це вже для когось еклектика, а для когось еклектика це буде поєднання 6 стилів, все крезі, все з різних опер, але воно буде відтворювати саме вас. Наступний восьмий антитренд – це обирати речі, які ви не хочете насправді придбавати. Речі, які ви не любите всім серцем. Речі, які ви не відчуваєте своїми, або купувати щось тільки тому, що ваш улюблений блогер, інфлюенсер, стиліст, зірка, хто завгодно носить ці речі. Про це вже поговорили. А до першого ще хочу додати, що купуючи будь-яку річ, будь ласка, не купуйте тільки тому, що це тренд. Не купуйте тільки тому, що хтось, стиліст, хто завгодно вам сказав це придбати. Якщо ви не прийшли до цього стиліста, звичайно, на особисту роботу, там це все оговорюється. Якщо ви просто десь почули, що всім потрібна біла футболка з написом Anine Bing, хай це буде бренд Anine Bing, то пропускайте це через власний фільтр так само. І не купуйте тільки тому, що це сказали. Якщо вам вона подобається, будь ласка, візьміть. Тільки тому, що ви почули, що це тренд, або що це класна річ, або що це класний бренд, не обов'язково їх брати. Насправді я сама інколи допускаюсь тих помилок, про які я зараз вам кажу. І ті самі футболки Anine Bing, чому я про них згадала, я собі замовила дві. Всі стилісти їх радять, всі блогери їх радять. Я жахливіших футболок не бачила в цьому житті. Крапка. Тому, будь ласка, обирайте лише те, що подобається вам, те, що ви хочете особисто, і те, що вам відгукується, ви вже любите, коли ви побачили в магазині. Далі, наступний антитренд – це переживати за розмір вашого одягу. Ми тут не будемо казати про бодіпозитив, ми не будемо казати про те, якою має бути жінка, скільки вона має важити, як вона має виглядати. Ні. Але що я хотіла сказати вам, що, по-перше, ви не маєте звертати увагу на розмір взагалі. В одному бренді у вас може бути розмір S, в іншому бренді розмір L, а вам важливо, як ця річ виглядає на вас, як ця річ сидить на вас, як ця річ коригує вашу фігуру або не коригує, або, можливо, псує. І який там розмір, хай там буде хоч 2XS або 2XL, вам має бути неважливо. Наприклад, я набрала декілька кілограм, і зараз в українських брендах на мене сідають джинси в розмірі XL. Увага, XL. Але мені не важливо, що там написано. Хай там напишуть хоч розмір, якого не існує в світі. Ні, мені важливо, якою я себе побачу в дзеркалі. І так само дуже прошу поступати вас і також не звертати увагу на те, якого розміру там ваш низ і ваш верх, наприклад, від костюму. Нещодавно мала спілкування зі своєю близькою людиною, вона дуже переймалася за те, що її піджак, блейзер буде в розмірі 44, а її штани будуть в розмірі 42. Як потім продати, як взагалі таке може бути, що в мене верх і низ різних розмірів. Ваш верх і низ може бути взагалі так само розміру 36 і 46, і це окей, тому що нам важливо, по-перше, посадити на фігуру, по-друге, її скоригувати, а по-третє, дотриматись саме тих об'ємів, яких ви хочете. Можливо, ви хочете джинси скіні в вашому розмірі, а верх якийсь величезний бомбер XXL з чоловічого плеча, взагалі з чоловічої лінійки. Це окей, тому розміри можуть бути будь-які. Наступний, 10-й антитренд – це носити незручний одяг, незручне взуття. Намагатись влізти в менший розмір чи в річ, яку ви носили дуже давно, і ваші параметри змінились. Взагалі, перше, про що ми маємо думати, це про наш комфорт, звичайно, і внутрішній, і зовнішній, і так далі. Але ми не маємо знущатись над своїм тілом. В 2025 році ми маємо любити себе, і ми самі у себе <laughs> маємо бути на першому місці. Тому одяг, будь ласка, носимо тільки той, що вам зручний. На розмір не звертаємо уваги, але тут я маю на увазі те, що нам не потрібно зменшити свій розмір. Нам не потрібно схуднути до розміру S. Нам не потрібно влізти в розмір S, якщо ми завжди носимо розмір S. Також бажано не залишати вдома речі, якщо ви вже там 10 років в певній вазі, але залишаєте речі на вагу мінус 10 кг. Але ви знаєте, що вже 10 років цього не відбувалось. Проте на цьому каналі ми вже про це говорили, тому не буду надовго зупинятись. І так само Якщо ваші параметри змінились дуже давно, а ви залишаєте якісь речі зі своєї там школьної або зі свого університету, з тих часів, коли ви їх носили, будь ласка, позбудьтесь їх, якщо ви не в схожих категоріях по вагам і взагалі по вашим параметрам. Наступний антитренд – це бажати вінтажних речей виключно тому, що вони вінтажні, а це зараз тренд, а з кожним роком він буде набирати все більше актуальності. В цьому році про вінтаж ви будете чути усюди, але це не означає, що всім потрібні вінтажні речі, або це не означає те, що вам обов'язково потрібно придбати річ, саме цю річ, тому що вона вінтажна. Але так само в цю пастку ще потрапляють люди, які купують багато вживаних речей тільки тому, що це дешево. В тих самих секонд-хендах або будь-яких ресейл-платформах вони бачать, що ця річ коштує дешево, і тоді їм потрібно її придбати. Ні, ви таким чином будете тільки захаращувати свій простір, і краще, якщо ви будете навіть тут, навіть коли ви йдете в секонд-хенд, ви будете користуватись своїм шопінг-листом, віш-листом, своїми потребами і купувати виключно той одяг, який вам потрібен. У вас немає чорного жакету, ви пішли в секонд-хенд, ви придбали чорний жакет, але ви не придбали додаткових 10 футболок, 2 пари джинсів, 2 однакових сорочки і так далі. Наступний 12-й антитренд – це купувати одяг тільки в мас-маркеті, купувати одяг тільки в Зара, тільки в Mango, тільки в H&M і все, і більше ніде не купувати. Ми тут не кажемо так само про те, скільки ви маєте заробляти, скільки ви маєте витрачати грошей, що ви маєте обов'язково купувати одяг в middle люкс сегменті. Ні, але, будь ласка, дивіться ширше, дивіться на ваші локальні магазини, на якісь нішеві бренди і взагалі нові імена, які з'являються на наших ринках, тому що їх дуже багато. І я тут кажу навіть не про якість речей, не про те, що ви маєте який сегмент обрати, а про те, що ви можете виглядати по-різному, а не всі однаково. Якщо ми всі придбаємо куртку робочого в Зара або там щось супертрендове, актуальне в Зара, то ми всі будемо однаково виглядати. Якщо хтось її придбає в українському бренді, хтось на вінтажному маркеті, хтось в якомусь нішевому бренді, а хтось піде в middle сегмент, то всі ці дівчата, хоча вони і будуть в робочих куртках, наприклад, вони всі завжди будуть виглядати по-різному. Тому дивіться ширше і взагалі намагайтесь інколи відкладати мас-маркет, не заходити на сайти, не заходити в магазини і намагатись шукати ці речі в інших місцях. Зараз так роблю я, тому що маю свій гайд по українських брендах, і в мене на меті дослідити якомога більше українських брендів і знайти те, що мені потрібно саме там. Тобто мені потрібні джинси, я не йду їх купувати в Зару, а я їх йду шукати в українських брендах. І інколи це може зайняти просто безліч часу. Я можу обійти 5 або 10 магазинів, замовити 5 або 10 різних пар, але я їх знайду, вони будуть класні і вони будуть не такі, як в усіх. Далі, Наступні антитренди – це обирати кількість, а не якість. Тут, я думаю, можемо не зупинятись. Головне, щоб речі були якісними для вас, слугували довше, ми менше споживали, ми менше захаращували не тільки свої простори, а й планету, на якій ми зараз живемо і послугами якої ми користуємось, тому тут все всім зрозуміло. Наступний антитренд – це не доглядати за речами, навіть якщо у вас дуже дорогі речі, якщо це люксове взуття, люксова сумка, люксовий светр The Row, але він повністю вкритий катишками, з нього десь стирчать нитки, або ваше взуття брудне, або ваше взуття здерте і так далі. Це ніколи не буде характеризувати вас як стильну людину, це ніколи не буде казати про ваші статки, про ваш стиль, про вас і так далі. І це завжди буде привертати увагу інших людей. Тому, будь ласка, доглядаємо за своїми речами, віддаємо їх на реставрації і взагалі таким чином ці речі прослугують вам набагато довше. Особливо, якщо це щось дороге і якісь улюблені ваші позиції. І останні два антитренди – це 15. Прагнучи нового, забувати за стилізації. Трошки почали про це говорити, але я ще раз на цьому наголошу, що стилізації – наше все. Ви можете взагалі не змінювати свій гардероб, не купувати нові речі, але пробувати нові поєднання. Не білу футболку з джинсами, не светр з джинсами, а щось цікаве, прикольне, навіть літню спідницю з зимовим светром, але щось тепле під низ і спробувати так хоча б не вийти в місто, а хоча б сфоткатись в дзеркалі і зрозуміти, чи подобається чи ні. Стилізації – це взагалі тренд <laughs> 2025 року. Якщо ви від мене хотіли почути про тренди, то якісь круті, цікаві, незвичні стилізації – це один з головних трендів 2025 року. Тому, будь ласка, пробуйте. Я навіть хотіла вам сказати, що я собі придбала книгу, називається «Рік без шопінгу» Кейт Фландерс. Я її сьогодні якраз таки буду відкривати. Сподіваюсь, дуже швидко прочитаю. І якщо вам буде цікавий мій відгук на книгу, будь ласка, напишіть або в коментарях, я зніму відео на YouTube, або, можливо, я зніму відгук в Instagram. Чому придбала цю книгу? Тому що я зараз хочу зменшити кількість своїх покупок, особливо імпульсивних і так далі, але більше дослідити себе, яка я, як я хочу поєднувати речі, як я хочу виглядати і що взагалі може мій гардероб, тому що насправді я цього не знаю. Я купую нові речі, одягаю і так по колу. І так само ви, будь ласка, спробуйте стилізувати вже те, що у вас є. І останній <laughs> антитренд на сьогодні – це перейматись про те, що подумають інші. Я сподіваюся, тут так само не треба вам нічого пояснювати. Я дуже хочу, щоб ви дивились тільки на себе і першочергово на себе. На себе, а потім ще можна подивитись вглиб себе і зрозуміти, яка ви, яка ви є, чого ви хочете, чого ви прагнете і що ви хочете показати мені, своїм друзям, своїм знайомим, цьому світові, кому завгодно, але головне саме те, що у вас всередині і те, що ви хочете транслювати цьому світові.
Не переймайтесь взагалі про інших, не переймайтесь про те, що про вас кажуть, можливо, пишуть, <laughs> можливо, подумають. Це взагалі не важливо. Важливо лише те, як ви себе відчуваєте в сьогоднішньому дні. Я вас люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей на цьому каналі.